Заміна протипожежних дверей. Знаєте, це одна з тих речей, про які не думаєш, поки не стає запізно. І це ж не просто якийсь там ремонт, правда? Це інвестиція, критично важлива інвестиція у безпеку. Тож давайте розберемося, як підійти до цього з розумом, крок за кроком. От замисліться на мить, коли звичайнісінькі двері стають чимось, набагато, набагато більшим. А тоді, коли вони перетворюються на життєво важливий бар'єр. Бар'єр, що може врятувати життя. Протипожежні двері – це ж не про дизайн, це ключовий елемент системи захисту. І ось тут ми підходимо до першого і, мабуть, найголовнішого моменту. У сьогоднішніх реаліях, коли ризики, на жаль, тільки зростають, протипожежні двері стають саме таким критичним бар'єром. Вони не просто стримують вогонь та дим, вони дають нам найцінніше, що є – час. Час для безпечної евакуації. Добре, але як зрозуміти, що час настав, що пора міняти двері? Є, знаєте, кілька таких явних сигналів, які просто кричать про те, що двері вже не виконують свою функцію. Так от, ось такий собі чек-лист. Подивіться на саме полотно. Навіть найменша деформація – це вже порушення герметичності, а це може бути фатально. Далі ущільнювачі. Ці смужки – перша лінія оборони проти диму. Замок несправний. Це не просто незручність, це заблокований шлях до порятунку. Ну і, звісно, відсутність сертифікації або будь-які тріщини – це все червоні прапорці. Ігнорувати їх просто не можна. І знаєте, крім того, що видно оком, у дверей є, так би мовити, свій термін придатності. Зазвичай це від 10 до 15 років. Це як плановий техогляд для авто. Краще попередити проблему, аніж потім мати справу з її наслідками. Ну і, звісно, бувають форс-мажори. Пряме пошкодження вогнем, якісь механічні удари або, скажімо, масштабна реконструкція будівлі з новими вимогами безпеки. Все це теж вимагає негайної заміни дверей. Так, з питанням, коли міняти, здається, розібралися. Тепер найцікавіше – як? Як усе зробити правильно? І ось тут починається найважливіше – планування. Давайте розіб'ємо його на прості і зрозумілі кроки. Будь-який великий проєкт починається з чого? Правильно, з ретельної підготовки. Спочатку повний аудит абсолютно всіх дверей. Потім чітко визначаємо технічні вимоги до нових. І, звісно ж, бюджет. О, і тут є один суперважливий нюанс. Завжди, чуєте, завжди закладайте резерв, хоча б 20-30%. Бо під час демонтажу старих конструкцій можуть вилізти непередбачені роботи. І цей резерв врятує проєкт від затримок.
Так, ці літери EI30, EI60, що вони взагалі означають? Давайте розшифруємо. Все насправді просто. Літера E – це про цілісність, тобто що двері не прогорять і не розваляться. А I – це ізоляція, їхня здатність стримувати жар. Отже, EI30 дасть нам півгодини захисту, це такий собі стандарт для офісів. А от EI60 – це вже ціла година, і такі двері є просто обов'язковими для шкіл, лікарень та інших місць, де багато людей.
Отже, план є. Переходимо від теорії до практики. Це етап, де ми обираємо і самі двері, і тих, хто їх буде встановлювати. І повірте, тут якість виконання – це просто все. І щоб не помилитися з вибором, ось вам ще один такий собі чек-лист. Сертифікати – це ж не просто папірці, правда? Це підтвердження, що двері пройшли реальні випробування вогнем. Репутація виробника говорить сама за себе. Не варто економити на надійності. А досвід монтажників – це запорука того, що двері встановлять правильно і вони не підведуть у критичний момент. Знаєте, теорія – це добре, але давайте подивимось на реальний приклад. От уявіть, великий торговий центр у Харкові. Після планової перевірки інспектори кажуть: друзі, 45 ваших дверей вже не відповідають нормам. Це серйозна проблема, яку треба було вирішувати і вирішувати швидко.
І от як все відбувалося. Загалом 3 місяці. 2 тижні – аудит, тиждень – технічне завдання, 8 тижнів – виробництво. Але найцікавіше – останній пункт – поетапний монтаж. І знаєте, що це дало? Це дозволило торговому центру продовжувати працювати без закриття. Ось вам блискучий приклад, як правильне планування зводить незручності до мінімуму.
І нарешті, фінальний, але дуже-дуже важливий штрих – документи. Ніколи не підписуйте акт приймання, поки не отримаєте на руки всі паспорти та сертифікати. І це не бюрократія, ні. Це ваш юридичний щит і доказ того, що все зроблено правильно і за стандартами.
А тепер давайте подивимося на всю цю історію під іншим кутом. Бо заміна дверей – це, знаєте, не просто графа «витрати». Це насправді дуже розумна довгострокова інвестиція, яка має цілком конкретні фінансові переваги.
Перевага номер один – це може знизити страхові внески. Обов'язково повідомте свою страхову компанію про оновлення системи безпеки. Це може заощадити чималі гроші.
Далі, перевага номер 2. Сучасні двері, виготовлені за новими технологіями, набагато довговічніші. Вони потребують значно менше технічного обслуговування, а це пряма економія в майбутньому. І третій, не менш важливий бонус – об'єкт, який повністю відповідає сучасним нормам безпеки, стає набагато привабливішим на ринку нерухомості. Це підвищує його вартість і ліквідність. І ось ця фраза, мабуть, найкраще підсумовує все, про що ми сьогодні говорили. Це не витрата, це інвестиція. Інвестиція у спокій, у безпеку людей і, зрештою, у стабільність бізнесу.
І наостанок, просто замисліться на хвилинку, а що насправді захищають двері у вашій будівлі, бо за ними ж люди, майно, зрештою майбутнє. І їхній захист починається з одного єдиного правильного рішення.
Отримати безкоштовну консультацію та придбати пожежні двері, ворота та люки від Київського заводу пожежного обладнання ви можете на нашому сайті kzpo.com.ua.